Добрий день, шановні батьки. Зараз я розповім, як зробити практичну роботу самостійно з телефончику. Ми заходимо в Classroom, знаходимо останнє завданнячко, натискаємо інструкції. І, і перш ніж працювати, то потрібно завантажити на свій телефон в Google Play Google документи. Зараз я покажу, як він виглядає. В пошуковій стрічці ви набираєте Google документи. Зараз завантажиться. І ви обираєте саме отой документ, там, де блакитний такий листочок, оцей. У мене він є, тому я його одразу відкриваю. Ви собі його завантажуєте. Оце буде Google документи. Це гугловська програма, і вона вам відкриє той документ. І так, ось воно. Натискаєте «Практична робота». Google документ у вас вже завантажений на телефон. У вас відкривається ось так. Для того, щоб з ним працювати, то вам потрібно натиснути знизу олівець. Натискаєте. Ось вона відкрилась. І для того, щоб, знову ж таки, його форматувати, цей текст, знову натискаєте олівець. У вас мігає курсор, тобто ви можете тут вже поміняти, що потрібно. Ось у нас завдання, яке виділено чорним шрифтом. Воно відноситься до тексту і до заголовку. По-перше, ми робимо те, що відноситься до, до тексту. Для того, щоб нам виділити наш текст, ми беремо наш пальчик, ставимо на початок, отам, де написано дев'ятнадцяте грудня, натиснули і, не відпускаючи пальчика, ведемо донизу, до останнього слова, різочку. Далі ми оце виділили, повертаємось до верху, у нас буде буква А, а завдання нам буде таке. Нам треба поставити шрифт Arial. Ось тут, там, де буква А, натиснули, і у нас виходить, дивіться, ось таке меню. Нам потрібно вибрати шрифт Arial. Ну, тут він, він уже є. Ось якщо ми так натискаємо, тут ми можемо гортати. І ми обираємо той, який нам потрібен. Ну, нам потрібен саме Arial. Натиснули його. Далі. Читаємо далі. Нам потрібно розмір чотирнадцять. Якщо нам потрібен розмір, ми міняємо його Так, ось тут. Ось, роз, розмір шрифта. Нам потрібен чотирнадцятий. Якщо нам потрібен чотирнадцятий, тут стоїть сімнадцять з половиною, то нам менше треба зробити. Ой, не туди. Ось чотирнадцятий є. Так, щас. Ось так. Знову показую. Ось тут натиснули і обрали. От, бачите, отут ми рухаємо вверх-вниз, і ми обираємо саме чотирнадцятий. Оцей. Далі. Тут у нас стає ще нове завданнячко накреслення, накреслення, жир, накреслення звичайне. Тобто нічого ми більше з тим текстом не робимо. Тобто ми обрали шрифт Arial, розмір чотирнадцять. Все. Далі. Ми з цим попрацювали. Наступне завдання. Заголовок. День Святого Миколая. Ось цей заголовок. Нам треба зробити шрифт Arial, розмір шістнадцятий. Знову таки, ми його виділяємо, ставимо пальчик на початок назви, не відпускаючи, ми до останнього слова провели їм, воно у нас виділилось. Знову таки, ми повертаємось, міняємо на той шрифт, який нам потрібен. У нас вже стоїть Arial. Далі, розмір шістнадцятий. Ось тут ми міняємо розмір. Бачите, ось він міняється. чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. І нам написано накреслення жирне. Якщо нам треба накреслення жирне, то це у нас буде, дивіться, знизу, ось тут В, потім у нас така буква під нахилом і у нас така підкреслена буква. Ми обираємо саме букву В, це буде підкреслене. Ось, бачите? Коли я його натискаю, воно міняється. Оце і все домашнє завдання, що треба його зробити. Далі. Ви попрацювали з вашим текстом, натискаєте галочку. Ось ви її натиснули. Воно вже вам зберігло ваші, ваші, вашу роботу. Далі. Отут зверху три точки. Буде тут у вас дополнение. І от написано Share to Classroom. Натискаєте і ви ділитесь саме в Classroom. Ну, тобто ви обираєте тут свій предмет, коли, куди ви хочете поділитися. Так, Ну, наприклад, да, домашнім завданням. Ну, у мене зараз буде, я не буду це прикріпляти, тому що у мене буде це наступним матеріалом, а ви прикріпляєте саме до цієї роботи. І все. Оце все, що стосується вашої практичної роботи на телефончику. Все. Я сподіваюся, що вам було зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, пишіть чи дзвоніть, я завжди допоможу. Дякую.